Привіт! Готові до занять? Відійшли назад. Зараз будемо з вами робити кроки руками. Вперед, 2, 3. І подивились на стелю і піднімаюсь, але коліна не згинаю. Поїхали зі мною ще. Пішли 1, 2. І подивились на стелю і піднялись. 6, 7. Молодець. Ще разок. 1, 2, 3. І на стелю. Молодець. Піднімаюсь, колінка не згинаю. І останній разочок. 1, 2, 3. І піднялись, і лишились. Тут поставили ручки, ножки на підлогу. Підняли одну руку. 1. Поставили іншу, підняли, поставили. Молодець, показали ручку. Гарно. Ще 3 і 4. Тепер підняли, подивились на свою п'яточку. Догори. Опустили, інша рука. Підняли і показали на п'яточку ручкою. Молодець. Ще. Підняли і п'яточку. 7. Круто. І ще разок. На п'яточку і показали. Згинаємо ножки. Зігнули. Витягнули ще. Зігнули. Молодець. І зігнули. Витягнули, зігнули. А тепер подивились на свої носочки. Корзинка. Підняли ще раз. Оп. І підняли. І глянули носочки. Молодець. І ще разок. Круто. Стали на колінка. Зробили вдих і лягли вперед.
Видих.
І ще раз зробили вдих. І стали на ручки і на коліна. Тепер робимо вдих. Прогнули спинку, як кішечка каже. І тепер округлили, зла кішечка. І ще разок прогнулись, гарна кішечка. Округлили. І ще разок. Добра кішечка, погладили її. А тепер зла.
Округлили спинку, подули собі на живіт.
І останній раз. Добра кішечка. Тепер хвостиком кішечка. Підняла хвостик. Опустила ще. Підняла. Молодець. Міняю ножку. Підняли. Опустили. І підняли. Опустили. Молодець. Ручки поставили на коліна. І остання вправа. Сіли збоку від п'яточок.
Витягнули ручки, опустили голову.
Підняли ще з іншої сторони від п'яточок. 1.
Витягнули ручки, опустили голову, округлили спинку.
Піднялись. Молодець ще.
Збоку. У мене тут дві п'яточки. Руки витягнули.
Округлили спинку.
Молодець. І останній разок. П'яточки збоку. Раз.
І округлили спинку, ручки на підлогу тянуться.
7, 8. Піднімаюсь. Зробили глибокий вдих і нахилилися вниз. Видих.
Потрусили колінками, потрусили, потрусили. Ще.
Вдих. І на видиху нахилились вниз.
І ще разок.
Вдих. І просто опустили ручки. Видих. Молодці. Похлопали. Твоя кішечка на сьогодні. Па-па.